Агресія Росії змушує Східну Європу переглянути оборонні плани. Польща і Литва згадали про стару ідею створити литовсько-польсько-українську бригаду. Для України це як ніколи доречно. Ось тільки поляки і литовці вже готові підписати всі угоди і навіть почали навчання своїх військових, які увійдуть у бригаду. А в Україні і з документами погано, і з бойовою підготовкою не все гаразд. Подробиці далі у сюжеті.
Це бійці батальйону «Уланів» бригади сухопутних військ «Залізний вовк». Вони не знають, що таке нестача набоїв, одягнені з голочки і, звісно ж, за рахунок держави, а не волонтерів.
Г тридцать шесть, немецкая винтовка, хорошая винтовка, нормально, современная, я бы сказал.
Автоматов Калашникова у вас уже нет в армии?
Нет, нет.
Это лучше?
Да, конечно.
Про таку військову частину українські бійці можуть тільки мріяти. Стрижені газони, сучасні будівлі і, головне, гідна зарплата. Офіцер може розраховувати на тисячу євро і вище.
We are not doing special training for something.
Це не якесь спеціальне тренування, це звичайні заняття зі стрільби, які влаштовують регулярно.
Uh, we are training uh, our soldiers as usually, that everyone
Кожен солдат має бути в тонусі і будь-якої миті готовий до бою.
should know how to shoot with his rifle.
Саме цей батальйон увійде до українсько-польсько-литовської бригади. Її ще називають Літпол Укрбриг. Парламент Литви вже давно усе ухвалив. Перший етап – литовці разом з українцями і поляками можуть проводити спільні навчання. Другий – брати участь у миротворчих операціях. А на питання, чи готові їхати на схід України, відповідають так.
We now are ready to uh, participate with all NATO countries and uh, peacekeeping operations and other operations uh, to help who we need.
Ми будемо виконувати завдання за призначенням. Все залежить від поставленої мети. Ми готові надати військову допомогу всім членам НАТО і тим, кому Альянс вважатиме за потрібним допомогти.
Хоча для присутності литовських військових в Україні ще багато що потрібно зробити. Рішення має пройти через Верховну Раду. Поки що ж поведінка української влади литовців дивує.
Мы видим очень большой временный промежуток, когда только разговоры, только подтверждение, что нужно такой, такую бригаду создавать, но реальных шагов нету. Мы заинтересованы, что эта бригада как можно быстрее начала реальное действие, что были укомплектованы, что созданы штабные подразделения.
Польська частина бригади теж уже сформована. Це буде батальйон з військовослужбовців розформованої раніше бригади війська польського. За плечима у цих бійців операції в Іраку, Косові та Афганістані. У Міністерстві оборони України теж врешті вирішили, хто війде до Літпол Укрбриг. п'ятсот сорок бійців вісімдесятої бригади зі Львова. Визначилися з місцем навчань, проведуть їх тут, на Яворівському полігоні на Львівщині. Але знімати тут поки що нічого. Бійці вісімдесятої воюють на Донбасі.
Міністру оборони Валерію Гелетею уряд доручив підписати угоди з Польщею і Литвою. Найімовірніше, це відбудеться на міжнародних навчаннях «Кленова арка», які пройдуть у Польщі наступного тижня. Ірина Ельницька, Роман Бочкала, Василь Мановщиков, телеканал «Інтер».